Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Венеція, Італія. Історичний центр цього міста і вітрини цього міста. Подивіться, венеційське скло, маски. Але треба дуже бути обережним, хто купляє це венеційське скло, через те, що дуже багато китайських підробок. Так я мала одну необережність, коли я приїхала п'ять років назад вперше в Італію, я заходячи в цей магазинчик, да, де є от скляні вироби, і вирішила собі купити сувенірчик на пам'ять про Венецію. І я звернула увагу на одну м, таку прикрасу. Це такий кулончик різнокольоровий, в таких голубих, синьо-голубих тонах. І ціна була більш-менш адекватна. І я спитала, а це венеційське скло? Слава Богу, що продавець була чесна людина, вона мені сказала ні. Так я трохи не купила дешеву, дешеву по якісті, не по ціні, китайську підробку. Так що будьте обережні. Бачите, маски. Це маски все Китай. Я не думаю, що це ці маски зроблені тут. Солодке, бачите, ціни які. Ну, зараз ціни космічні. Ціни космічні. Готелі, ціни космічні. Якщо планувати їхати в Венецію і в період карнавалів, то треба планувати не так з бухти-барахти, тому що то, що зараз залишилося готелі, то там просто ціни неадекватні, дуже завищені, завищені в кілька разів. Так вчора,
Ready for Saturday night.
так вчора, так вчора я буквально дивилася на Booking. Маски, подивіться. На Booking я дивилася ціни хостел, місце в хостелі. Навіть не в Венеції, а на островку біля Венеції, до якого ще треба доплисти, да? І Ліжко місце в цьому хостелі коштувало сто сорок один євро за одну ніч, уявляєте? А так, через тиждень, вже я подивилася, то буде коштувати те ж саме ліжко місце тридцять чотири євро за ніч. Розумієте, в скільки раз підвищена ціна? І вже нема сьогодні. Вчора ще було, да, а сьогодні вже немає. Ой, ресторанчик, видно, рибу їдять, запах риби. Так, друзі, зараз мені треба зорієнтуватися, тут якась церква в темноті. Йду на головну площу, мені треба зорієнтуватися, куди йти. Я пам'ятаю, коли я перший, перший раз приїхала в Венецію, а це вже було давно, це було п'ять років назад, то пам'ятаю, що от якраз період карнавалів я спитала, як пройти на площу Святого Марка. Мені показали, йди туди. І я хлинула в цей людський, людський потік, людську хвилю. І ця хвиля людська винесла мене на площу Святого Марка. А далекувато йти. Треба йти десь в середньому від Ж Д вокзалу до площі Святої Мар... Святого Марка десь приблизно, ну, півтора кілометри, мені здається, не менше. Досить далекувато, і тим більше, що такі закавулочки, що немає тут такої дороги по прямій. Історичний центр. На жаль, дощ зруйнував багато планів, багато, багато, багато було анульовано е, цих заходів, тому що дощ йшов цілий день. Зараз під вечір трохи стих, слава Богу. Дивіться на ці вітрини. Дуже гарно. Дуже люблю Венецію, звичайно. Ну, це приїхала я на вихідні. Ну, які вихідні? Приїхала сьогодні коло двох годин, да, пів другої, якщо точно. Да. І завтра мені в дві години треба їхати. Зморена, змучена, дорога далека. Чуть не пів Італії проїхали, три пересадки сьогодні. І завтра, якщо я не вийду після двох, в два, щось там сорок, то я ризикую на вокзалі сидіти три години, якщо вокзал буде закритий, під вокзалом, під вокзалом, верніше, тому що в, в Італії ці Ж Д вокзали закриваються на ніч. Розумієте? Приїхати в Анкону, регіональний центр, де я працюю, регіональний центр, скажіть мені, зони матки, коло дванадцяти і після трьох годин тільки можна сісти на потяг.
І добиратися до Мачерати. Венеція гарна, Венеція гарна днем, Венеція гарна і ввечері. Дивіться, це багато церков, ось одна церква. Бачите, я зараз не дивлюся на навігатор, я так іду за людьми. Я думаю, що ці люди мене виведуть на площу Святого Марка. Тут є, до речі, по місту вказівники, але зараз треба дивитися на ці вказівники. Це буде чудо, якщо я не застужуся, друзі. Мені вже здається, що я вже підхватила отит. У мене такий отит, він вже хронічний і трохи застуда. І, і я вже хворію. З цим отитом мучуся вже не один рік. Але ж, ну як, цілий день сьогодні під дощем. Промокла вся, ноги мокрі. Щось там той зонт тримала над собою, але все рівно, все рівно. Такий холодний сьогодні день. Було, до речі, сім, вісім-дев'ять градусів тепла, сім, сім-дев'ять градусів тепла на протязі дня. Це зовсім мало, зовсім холодно. І така, знаєте, сирість. От морський клімат, знаєте, ця сирість і холод, таке враження, що роз'їдає шкіру. Прапор Італії, дивіться, яка краса. Подивіться, за це я люблю Венецію. Вона єдина в світі. Немає такої другої Венеції. От не знаю, що це за будівля. Ну дуже гарно, подивіться. Яка краса. Можливо, це комуна. Це понте, бачите, міст Святого Поло. Сан Поло. Дуже гарно. Подивіться. Подивіться, як цей колір відображається в воді. Знаєте, друзі, ходжу на адреналіні. Я ходжу на адреналіні, я змучена. Я сьогодні ніч погано спала, проснулася десь коло чотирьох. Більше не заснула. Сім потягом. двадцять хвилин на сьому сіла на потяг.
І добралася до Венеції з трьома пересадками пів другої дня. І це я ходжу на адреналіні. Дивіться, які вузенькі вулички цього міста, це історичний центр.
It's recent that they
Як я люблю Венецію. Вона унікальна, вона єдина. Звичайно, це зовсім мало часу у мене, щоб щось побачити. Отак галопом по Європам бігаєш. Хоча б, хоча б повноцінних два дні, хоча б. І то треба підготуватися, подивитися програму, купити квитки на те саме водяне шоу, купити квитки, да. Театри, зараз ідуть прем'єри, музеї. Ви знаєте, що мені неприємно вразило, чи мене неприємно вразило, тому що п'ять років назад я зайшла в головну, головний храм цього міста на площі Святого Марка. Воно так і називається Собор Святого Марка. П'ять років назад я зайшла безплатно, зараз уже вхід платний, ви розумієте? Часи змінилися. От не знаю, скільки коштує, скільки коштує квиток. Друзі, я вже не знаю, куди йти. От я не знаю, куди йти, друзі. Зараз буду вже відключатися, дивитися в навігатор. Може, навігатор мені поможе знайти площу Святого Марка. Дивіться, яка краса. Дуже гарно.